Всім добрий день, трудяги. Я вам хотів показати результат годівлі бройлера на комбікормові своєму домашньому, ну, з добавкою БМВД. Ну, називалася раніше гранулка, а зараз називається GRANMIX. Це одне й те саме, тільки просто GRANMIX це йде БМВД, а гранулка це готовий комбікорм. Прийшлося мені просто це купити, так як ну, побачив я поганий рост, поганий розвиток у бройлерові. Може, було й багато всіляких мінусів у тому вирощенні. Да? Хтось мені писав, що в тебе багато влаги, хтось мені писав, що в тебе грязний бройлер, хтось мені писав, підстилка не така, треба другу якусь. Дезінфекцією я користуюся ЗВК кожні 15 днів в присутності тварини, використовую кліносан, йодоклін і клінодрай. Тобто це є підсушувач, це є получається, дезінфектор на основі хлориду і дезінфектор на основі йоду. Тобто хлорид він убиває грибкові всілякі, да, виникнення, а йодоклін на основі йоду, він лікує, так сказати, і очищає респіраторні захворювання, дихальні шляхи самого по собі бройлера. Тобто по цьому, в принципі, немає проблем ніякого. По поводу вирощення бройлера, з самого початку я використовував стартовий комбікорм, який називався Копилянський млин. Першу партію я на ньому теж виростив, ну така собі вона була. Тушки ми продали по 2400, 2500 у 65 днів. Це був Копилянський млин, яким ми користувалися просто від початку і до кінця. Ні, не так, не так. Був Копилянський млин на старті, а потім я взяв Стандарт Агро, де я використовував їхню рецептуру з добавкою премікса Стандарт Агро, використовував їхню рецептуру, яку вони рекомендують під свій премікс, по гроверу і по фінішу. Тобто я там і гровер робив, і потім із 35-го, по-моєму, дня в житті бройлера, тоді переставало це все діло, ну, тобто переходив я на фініш. Ну, по процентовці білкової групи там дуже мені, звісно, не нравилось, але так як рекомендації були, я взяв, попробував. Результат мені, опять же, не понравився, і я не жену бочку на Стандарт Агро, тому що мені там писали, що типа ти обсираєш там фірму. Ні, Стандарт Агро у людей працює, і є в мене підписники, в яких реально він працює і годують, і вони не змінюють свої позиції. В моєму випадку просто я міг грішити або на соєву макуху, або на премікс, або ж, можливо, ще на якісь властивості корму. Тобто щось там було не так, і просто кожну зернову групу треба було висилати на аналіз, або свій комбікорм висилати на аналіз, і тоді, щоб посчитали, це все заморочливо, і я думаю, що дорого. Да й я й не знаю, куди це все діло треба було робити. Ну, в общем, слідуючий в мене бройлер цей, якого ми вирощували, він у нас, получається, доріс до 40, зараз йому 60, 49 днів. Ну, зараз у нас 58 йому днів. Да, було йому 45, по-моєму, даже, чи 43 дня. І я дивлюся, що він не витягує. То есть на ту, ну, у нас живий вес був 2400. Живий вес у 40, ну, 44 десь дня. Тому що я на тому якраз періоді позвонив на гранулку і заказав БМВД. Заказав 10 мішків, сказав: "Ребят, щось у мене з бройлером не то, мені треба БМВД, щоб його підняти, тому що я піду в великий мінус". Я вже, звісно, кажу, там не дуже в великому плюсі, да, по тому заробітку. Ну так як ми протягалися з ним, оця пропойка, оцей стартовий комбікорм куплений, потім премікс стандарт агро, куча соєвої макухи, так як я використовував 20% соєвої макухи в гровер. Вони тонну того комбікорма з'їли, вони практично ніхрена не виросли. Тобто, які вони були там після стартового комбікорма, такі вони осталися. Естественно, результат мені не понравився, тому що кучу грошей я вже вкинув. А бройлер і ми просто так живемо, що ми на цьому заробляємо, і ми живемо від цього. Ми купляємо дітям там памперси, суміші, комуналку платимо, заправляємо машину, одежу купляємо, харчі собі додому. Ну, то есть свині довго ростуть, а бройлер нас спасає в цьому ділі. І мені не можна було, ну як там, запороти, да, цю партію. Тож я звернувся на гранулку, я був дуже радий, що вони працюють. Подивився, зайшов на сайт, дивлюся, є в наявності. Позвонив, кажу: "Добрий день, ви працюєте?" Вони кажуть: "Ми працюємо вже місяця півтора, а то й два". Ну, працюєте, кажу, це дуже класно, мені треба БМВД. Узяв я 10 мішків, БМВД, один мішок коштував 719 гривнів. Тобто 10 мішків, ото мені вийшло 7190 гривень. По-моєму, якось отак. На делівері мені прийшла гранулка. Ну, гранулка я по-старому називаю цей GRANMIX, да, БМВД. Я його замішав. Просто ще, кстати, кому що не нравиться, що я це зараз говорю, просто виключайте відео, того що тут зрелищ не буде, я просто розказую інформацію. Все. Коротше, взяв я цю гранулку, GRANMIX, приїхав додому. Процентовка GRANMIX гровера іде 36%. Тобто мені треба на 100 кг кидати 36% БМВД. 10 мішків у мене було, ну щось я розчитував, по-моєму, на 600 кг комбікорма. Тобто, ну це 250, це було мінімальне замовлення. 10 мішків по 25 кг, вийшло 250 кг БМВД. Менше, ну, вони просто-напросто не висилають. А може і висилають, але я цей момент якось не уточняв. Колись, коли вони працювали ще до війни, да, коли ми з ними теж співпрацювали і вони висилали мені комбікорм, я на ньому годував своїх бройлерів.
То вони навіть тоді ми. Як я їм <clears throat> таке предложення дав, кажу, висилайте і по мішках, того що немає можливості в людей купити 250 кілограмів, того що 250 кілограмів це на велику партію. А от якщо хтось держить там 30 бройлерів, то, ну, їм 3 мішка хватить там з головою того БМВД. Ну і в общем, 36% БМВД я не використовував. Я використав 25. Не із-за того, що я там скупий, там, знаєте, чи я, типа, захотів, як там, зекономити на цьому. Ні, я просто, в принципі, посчитав, що 36% це якби я повністю гранулкою все годував. А так як вони до цього вже з'їли до хреніща, і я так посчитав, що це я вже роблю не гроверний фініш, а більше фінішний. Тобто, верніше, не гроверний комбікорм, а більше фінішний комбікорм. І таким методом просто я їх фініширую, да, за оцей період часу до забойного моменту. Зараз їм 58 днів. У 48 днів я їх посадив на БМВД-ху, да? І виходить, в нас сьогодні 10 днів, як наші бройлери сидять чисто на БМВД стандарт Агро. 25% я використав. Ой, боже, стандарт Агро крутиться в голові. На БМВД. Так, зараз, хоп, підождіть. І сьогодні, виходить, 10 днів, як ми сидимо і, ну, посадили бройлера на БМВД-ху GRANMIX. Получається, що за 10 днів вони у мене з'їли 400 кілограмів, це 4 мішка я їм замішав, 400 кілограмів комбікорму і трошки ще, тобто може там 450, там 460, того що ми потім вже домішували. На даний момент я ще замішав їм остальні 6 мішків, це на 600 кілограмів комбікорма, і далі будемо їх годувати. Ну і зараз я хочу перейти до показників, хочу вам показати, як виглядить зараз бройлер тушка за 10 днів на БМВД GRANMIX. Процентовка була 25 кг БМВД GRANMIX, 30 кг пшениці і 45 кг кукурузи. І це все діло ми гранулювали без ніяких більше добавок. Просто БМВД, пшениця і кукуруза. Я зараз вам покажу результати нашої годівлі. Ну і годуємо далі, тому що я хочу подивитися максимальний оцей їхній рост, які вони будуть. Так, зараз перейдемо. Це ми зараз зарізали 4 штучки, 3 на продаж. Попросили тут у нас одна жіночка по місту. І, виходить, один додому. Ну, тут уже по кульочках я це все діло пофасував. Один додому ось зарізали такий от за цей. Та розроблю, Маринка каже, треба стушити, просто щоб було чи до картошечки, чи ще до чогось. Віса я вже ось уключив. О, і ну, вони, кстати, мабуть, до 4 кг. Зараз подивимося, який результат. 3200 у нас, ну, хай 3 кілограма тушка. Тобто, виходить, живої ваги у нас десь було приблизно, ну, до 4. Тобто, за 10 днів За 10 днів ми набили буквально ну, нормально, то есть хай там 2500, я казав, там десь, хай 2200, 2400, 2500. Ну, то есть вони 1,5 кілограма набрали за 10 днів. Тобто це нормально, це дуже охренительний привес. Тобто нас десь составляв привес комбікорма, ну, по конверсії я вам не скажу, а привес комбікорма у нас составляв десь 100-110 грам ну, получається, на сутки. Да, вони не всі у нас зараз такі великі, є менші трохи, то есть є такі, які буде тушка там 2800 зараз тушка. Да? Ну, в приблизності я хочу вам сказати, що результат годівлі даже на такій процентовці вийшов доволі непоганий. Так, зараз я ще давайте поважу ось отакий. Оп. 3200. Ну, це, бачите, 3200, а там мисочка. Ну це 3200, виходить, чисто в кульочку. Без потрохів, тому що потрохи тут не, ну, попросили не вкидати, але у нас потрошка йдуть на паштет. Так, з потрохами, то це ж, звісно, буде ще більше. Так, 3300 вийшло теж. Це отак, хоп. Сьогодні 58 днів. 58. Тобто, а я хочу погодувати до 70. Ну і 3 кілограма. Отакі от бройлерочки вийшли, да. Доволі, я би сказав, непогані. І результат годівлі мене дуже сильно задовольнив. Даже какашка помінялася, в них не так мокро стало. І замітив я, що вони не тривожні. Тобто вони такі, знаєте, поїли і полягали. Спокійні, як дрова. Так що по таких от методах я не знаю, хто як хоче, хай так і годує. На даний момент я, блін, просто реально дивлюся, результат годівлі у мене чіткий, хороший. Мені реально результат дуже понравився, тож я реально буду переходити на цю рецептуру, на домашню, да, і з добавкою просто БМВД. Так, ну і що до корму, я хочу сказати, що я його реально рекомендую. Я не знаю, хейтери хай сприймають це як реклама, ну я просто за те, щоб люди у нас, роботящі, навчилися цінити свій труд і заробляти. Заробляти реально гроші, того що треба годувати сім'ю, треба платити комуналку. Ну, те, що я вам тільки що сказав, треба вдягати своїх дітей, ну, треба заробляти гроші. І якщо, блін, експериментувати, я вже чесно, я вже так наекспериментувався вже на цьому всьому, що я просто побачив, що год я просто протовкся на одних експериментах. Да, були хороші ці результати, були погані, але в цілому прям бомбезного результату не було. Але от з цією партією на дворі зима, холодно, морози, да, підстилка, вода і отакий от домашній даємо комбікорм, да, додаємо просто сюди оцю БМВДху.
Все, ніяких проблем немає. По весні я хочу, я просто з цією партією ми трошечки розгрузимося, хочу зробити гарну дезінфекцію в сараї, побілувати, трошечки там попідшпакльовувати стіни, тобто вивести сарай, як то кажуть, в ноль, щоб він був у нас супер чіткий. І потім туди вставити десь систему вентиляції. І будемо запускати сарайчик уже по весні на преміксі чи на гровері, верніше, цей, кажу, на преміксі чи на гровері, або на преміксі гранулки, або просто будемо брати БМВД, стартове гранулірувати і гроверне гранулірувати і годувати. Естественно, результати я вам тоді теж буду показувати. Оставайтеся на каналі. Хочу реально допомогти вам в тому, того що я знаю, що багато людей, які багато оббивають ноги, да, руки, коліна, щиколотки на оцих бройлерах. Беруть, а вони то дохнуть, то чахнуть, то заливаються, короче, і то не ростуть. І куча реально із цими ділами проблем. Так що сприймайте це як рекламу, як не рекламу. Я просто хочу вам порекомендувати. І якщо хочете зайнятися, просто займайтеся, беріть отакий от корм, і ви знатимете, що цей корм вистреле і все буде добре, що ви не попадете у той мінус. Так що, ну, якщо кому там треба, я номер телефона закріплю в коментах, я туди закріплю сайт, щоб ви його не шукали, бо багато хто попадає, хто зна куди, я не знаю, як це виходить. Ну і номер телефона я ж теж закріплю в коментарях, і свій там закріплю, якщо щось треба буде по помощі, по любій, любо що. Просто до мене набирайте, пишіть у Viber, я чим зможу, тим і поможу. На даний момент я відео закінчую. Всім дякую за перегляд. Результат обіцяв і на даний момент я його вам показав. Все, я результатом задоволений більше ніж, чесне слово. Ну і ще ж будемо годувати, ще будемо годувати далі. Все, всім дякую, миру, здоров'я, добра, пока-пока, всього найкращого.